Всім привіт! Цей відосик буде просто про те, що було в рамблінгу. Бо це просто був капець. Ладно, хорошого вам перегляду. Погнали. А, да, він ж казав, що має бути пізніше. Ну чи ще запізнився, чуєте? Опа, появився квітінг. Все? Чи, не лагай, не лагай. <laughs> Брах, що це таке? Два капінга! У, дивіться, як зробили, тепер пише над ним. Чи так і було? Я от не пам'ятаю. Да, було, воно не таке красиве, воно не таке красиве було. О боже, gameplay paused. Да, лодочки спавнять. Пацани, лодочки спавнять. Так, а в мене gameplay paused. Все. А, мене назад тепнуло. Хм. Вау. А, в брейнротах ж теж оновлення вийшло, я поняв. А, це gpo і це от, брейнроти клаба. А, вот там тепер час ще пише. Та я не можу долетіти. Що проблема? Що це таке? Що це за взрыв? А, це корабля? Ну так все, це мета. Я не можу підійти, мене тепає назад. Як людей дамажить? Уже. Стоп, так це він юзає? Офігеть, це ж. А я не знаю, мені не показує. Ого, а мене зависло. Я надіюсь, піка вида нормально працює. Ну, у мене чуть підвисає, да. О, ні, працює, працює. Так, кракен. Ай! Ай-яй-яй-яй! Та це, коротше, він юзає свою білку, Мегумін, пам'ятаєш? От, коротше, колись була Мегумін. От білка, і це вона. Та! А я вже тону. Ні! 6-7 урону, ні! Ну і коротше, із-за того, що там в брейнротах оновлення, в мене дуже сильно лагало, і я так під водою хвилину пролежав. Та ну! Та це рофл, що це таке? Це має бути найліпший рамблінг, але він це брейнроти йому руїнять. <laughs> Просто в повітрі завис. <gasps> Я прилетів! Ні, мене назад тепнуло. Ну і коротше, пару хвилин я отак от літав, тому що із-за брейнротів серваки Roblox впали сильно. І за цього ви зараз побачите із-за того, що мені чуть зафейлило. Пацани, ми маємо це за 15 хвилин вбити. Скільки часу вже пройшло?
А, та ні, ми його вб'ємо, ми його вб'ємо. Мене кікнуло! Офігеть! Срані тралалело, та сервер is full, ну пацани, давайте <laughs> лівніть хтось тут просто. Як? Хтось. Ай. <laughs> Я не можу зайти на свою віпку. Ну і коротше так вийшло, то що я не зміг назад зайти. Тому що Roblox просто бамс. Але мені повезло, просто один з підписчиків дав свою віпку, то я зайшов до нього. Офігеть. Я в шоці. А що там в першому світі, Олесь? Ти сходив? Та піди, піди, піди. Ні, ні, та там мають бути люди. О, дякую. Хей, дякую за підписку. У, я теж катана получив. А, за 15 хвилин раніше. Ямі. Speed, right, right, not the left. Ну і я зайшов на віпку ще одного підписчика. Дякую всім, хто дав мені віпки, щоб я міг з вами ще пофармити. Ага, на голову можна щось для стаміни реген. Та ні, мені пофіг. Капець. А Веном чи магма для ПВЕ? Та я би сказав, магма ліпше. Опа! Немає піті навіть ресету, але мені дала Founder Feet. Founder. А, ну це теж з атаки Титан. Ні. Почекай, а хто це? О, почекай, що? О! Почекайте. А, це ключ. Я думав, що вийде з Гуренлаган зробити, ладно. Ну і в принципі це всі рамблінги, на яких я був. Ще буде наступний відосик на наступний хвилю, яка буде в 6 ранку. Ну і сам аутфіт на мені, і меч оцей от. Ну, прикольний, мені подобається. Але, в принципі, це все. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Усім па-па.